Власників паїв зібрали у селищному будинку культури, щоб розібратись в ситуації. Олена Григорівна, мешканка Донця, говорить, що вже півроку намагалась переоформити акт, але отримала відмову, мовляв, документ недійсний.
Ваш акт вернулся, там перебиты номера. Я смотрю, что я их перебила. Я даже не могла понять, что там перебито. Но вы не волнуйтесь, но мы решим эту проблему. Но раньше эти номера проходили, таких актов много. И мне было пояснено, с Харьковом говорил при мне Роман Алексеевич, что исправление на государственном акте невозможно.
На зібрання прибули голова райдержадміністрації, начальник Держкомзему, депутати місцевих рад та орендатор паїв, керівник фермерського господарства Олександр Строгий. За 20 років роботи підприємство Строгого стало найпотужнішим в районі. Фермер завжди сумлінно і своєчасно розраховується з пайовиками, а тому люди довіряють господарю. Олександр Федорович запевняє, що необхідності отримувати новий земельний акт немає.
Вопрос тут стоїть зовсім в другому. І треба просто вникнути і понять, в чому зараз оце почали вас сюди собирати чоплота. Причини по невірності акту нема ніякої. Акти за 2004 року були зареєстровані, і не тільки зареєстровані, але в єдиному кадастрі України знаходяться ще. І справління, яке не зробили, тоді була ошибка. Неправильно її зробили справління, щоб обійтись меншою кров'ю. Один зачертили номер, другий напечатали. Ці номери, які напечатані, вони зараз в государственному реєстрі, вже далі не ходіть. Є акт, далі з ним не треба нікуди носитися. Хто буде оспарювати, нехай оспарює в будь-якому порядку, в будь-якому, як і хоче, хоч і в суді.
Голова райдержадміністрації Євген Мураєв пропонує перереєструвати акти за бюджетні кошти, хоча запевняє, що і старі акти справді дійсні.
Я вам объясню, акты действительно дійсні. И никто у вас землю не заберет. Вот этот номер, который вот тут заштрихован, а здесь написан, означает, он действительно в кадастровой базе находится. И если вы ничего в своей жизни менять не захотите в будущем, то ничего делать и не надо, это ваша земля.
Деяким пайщикам до цього вже вдавалось переоформити акт з виправленням кадастрового номеру без жодних перешкод, а тому перереєструвати документ люди не поспішають, побоюються, аби не забрали те, що є.
Нікому в руки під дулом пістолета не віддавайте оригінали, ні сертифікатів, ні актів, потому що там на обороті поставить печать і подпись. Секунда дела, і тоді докажи, що ти не слон. Значить, віддавати державні акти тільки тоді, коли вам покажуть, ось новий державний акт.
Керівник фермерського господарства Олександр Строгий закликає обдумати рішення, чи варто в цей час поспіхом отримувати новий акт. Мовляв, проблема створена штучно, та часу на роздуми у пайщиків небагато. Заповнити заявки на колективну перереєстрацію можна протягом тижня. Потім отримати новий акт можна буде лише в індивідуальному порядку.